Друге послання до Солунян, другий розділ і сьомий вірш. Бо вже діє таємниця беззаконня. Тільки той, хто тримає тепер, буде тримати, аж поки не буде усунений він із середини. І тоді то з'явиться той беззаконник, що його Господь Ісус заб'є духом уст своїх і знищить з'явленням приходу свого. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми продовжуємо розглядати ще одну із тайн Святого Письма, яка розкривається безпосередньо у Новому Заповіті, а також вона є і в книзі Об'явлення. І коли ми будемо вивчати, досліджувати другий, третій розділ, де буде звернення до церков, там ми якраз і побачимо дію цієї тайни. Тайна, яка є, скажімо так, діаметрально протилежна до тієї, яку ми розглянули, але просто зі знаком мінус. І так, гріх діє приховано, його не видно, але він руйнує моральні цінності і породжує хаос. Сказано в Ісаї 5:20: «Горе тим, що називають добро злом, а зло добром». І так, суспільство є несправедливим, де сильні пригнічують слабких. Нечестивий бере дарунків за пазухи, щоб звернути стежки правосуддя. Звичайно, що гріх, він примножує беззаконня, коли люди безпосередньо відкидають Бога. Матвія 24 розділ 12 вірш. Через примноження беззаконня охолоне любов багатьох. І тому фальшиві ідеї, обман, вони вводять народ в духовну темряву. Бог посилає їм силу обмани, щоб вони вірили неправді. Це те, як сьогодні безпосередньо гріх діє в суспільстві, в світі навколо нас. Але він також має і згубну дію безпосередньо в людині. Людина, вона, яка живе в світі, вона в світі, який прославляє, і гріх, він її спокушує. Іоанна сказано: не любіть світу, ані того, що в світі, бо все, що в світі, пожадливість тіла, пожадливість очей і гордість життєва, не від Отця, а від Бога. І зрозуміло, що оточуючі або їхній гріх, гріх оточуючих, він підбадьорює людину до зла і гріховних звичок. 1 Коринфянам сказано: не обманюйтесь, лихе товариство псує добрі звичаї. Тобто, коли людина живе в суспільстві, вона свідомо чи несвідомо, але набирається того, що є в суспільстві. Саме тому перший псалом сказано: блажен муж, що не стоїть, і не сидить, і не ходить з нечестивими, і не переймається цим всім. І це є дуже важливим для кожного з нас. Але система цього світу, вона пригнічує людей.
спонукаючи зрадити наші принципи. Що за користь людині, коли вона здобуде весь світ, а душу свою занепастить? І так, світ або гріх, який є в цьому світі, він впливає на наше життя. Страх перед людьми, звичайно, що він руйнує або перешкоджає покорі нашій правді. Боязливі ж невірні, їхня доля в озері, що горить вогнем і сірою. 21 розділ книги Об'явлення. І так, перше, що можна сказати, що ми живемо в суспільстві. Ми не обмежені і не можемо не перейматися тим, що є в світі. Але в світі є гріх, який впливає на нас. Крім того, що він впливає на нас, він ще поселяється в нашому житті і він починає діяти безпосередньо через наших ближніх, оточуючих і зашкоджуючи безпосередньо нам. По-третє, він діє приховано, обманює людину, робить її сліпою до її гріховності. Людина перестає бачити, в чому є небезпека, які проблеми. Римлянам 7.11 сказано: гріх, узявши привід через заповідь, обманув мене і вбив через неї. Саме тому гріх, він не просто зашкоджує, він віддаляє, він руйнує людину, він породжує почуття провини і розпачу. Так як Адам з Євою, коли згрішили перший раз, вони віддалилися від Бога, так і людина, яка сьогодні грішить, вона подібно чинить. Звичайно, що вона не ховається в Едемському саду між дерев, але вона намагається якомога рідше зустрічатися з Господом. Ваші беззаконня стали перепоною між мною та вами, говорить Господь Бог в Ісаї 59 розділі. Тобто наші беззаконня, вони якби є перешкода, які руйнують відносини з Богом. Гріх поневолює людину, він робить залежною від тих пристрастей, і вона не може протистояти. Івана 8.34 сказано: кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. Тобто він залежний. Ми сьогодні можемо говорити, як і фарисеї, які казали, ми ніколи не були рабами, коли Христос звернувся до них, але вони були рабами гріха. Гріх руйнує розум, він руйнує серце, змушуючи людину любити те зло, в якому вона знаходиться. Спочатку це не примітно, Але потім все стається поступово. І коли апостол Павло писав до Тимофія, він писав про таких людей, що в них спалене сумління. Тимофія, 4 розділ і 2 вірш. І так, гріх – це бунт проти Бога, його законів. Кожен, хто чинить гріх, чинить беззаконня. Бо гріх – то беззаконня, сказав Йоанн в посланні своєму 3 розділ і 4 вірш. Гріх також народжується в серці людини, але він проявляється в її діях. Це не є щось таке стороннє, яке приходить ззовні, хоча воно так і так діє, але в основному це породження, яке є в нашому серці. Сказано, бо з серця виходять лихі думки, вбивства, перелюбства, розпуста, крадіжки, неправдиві свідчення і богохульства. І тому гріх, він оманливий, він видається на перший погляд таким привабливим, приємним, але зрештою він веде до смерті, смерті звичайної, а потім і духовної, коли ми повністю розстаємося з Господом. Бо заплата за гріх, сказано, смерть. І не просто смерть, як сон на деякий час, але коли прийде Христос, ми можемо не потрапити в вічність, і в цьому є наша небезпека. Тому людина не може звільнитися без Божої допомоги від гріха. Лише Бог може це зробити. Сказано, бо я знаю, що не живе в мені, тобто в тілі моєму добре, бо бажання добра в мені є, але щоб зробити його, того не заходжу. І як результат нашого вибору ми читаємо Коринфянам 5:10, бо мусимо ми всі з'явитися перед судовим престолом Христовим, щоб кожен прийняв згідно з тим, що в тілі робив він, чи добре, чи лихе. І так, вибір сьогодні за кожним із нас. Ми маємо можливість протистояти цій тайні гріха, яка проявляється в цьому світі, яка проявляється в нашому житті, яка проявляється в наших вчинках, ділах і думках. І нам потрібно протистояти. Гріх – це не просто дія, але духовна сила, яка зруйнувала людство, яка руйнує суспільство та нашу особистість. І людина, ну, і особистість людини. Гріх діє приховано, поступово. Він також захоплює повністю людину і веде до її загибелі. Це його основна ціль або ідея. Але Бог дав вихід через Ісуса Христа. Івана 1:9 сказано, послання Іоанна. Коли ми визнаємо гріхи наші, то Він, будучи вірний, праведний, простить нам гріхи наші і очистить нас від усякої правди. Амінь.